Реліктовий вид броненосця, який народжує тільки близнят. Хребець кота, на якому місцевий мешканець просто рубав дрова, африканський страус нанду. Ці та інші священні та червонокнижні тварини можна побачити в природничому музеї університету імені Івана Франка.
Наш музей функціонує, започаткований ще в 70-ті роки минулого століття. В основу його покладена зоологічна колекція доцента кафедри зоології Капєїна Кена Івановича. Саме завдяки його зусиллям, зв'язкам, він був мисливствознавець, прекрасний таксидерміст, значною мірою створювалася основа цього музею, саме зоологічна колекція.
Згодом музей поповнився різноманітною колекцією мінералів, а також палеонтологічних знахідок вимерлих представників фауни. Серед експозицій можна також побачити й колекцію метеликів, змій, мушель та комах.
У нас найстаріший експонат – це голова зубра, бізон-бізон по латині, він родич бізонів американських, вони представники одного роду, і маленьке зубренятко є. Є серед цікавих експонатів тибетський як, є благородний олень і олень карібу, є, мені дуже подобається по латині, лань дама-дама, от люблять дівчата цей експонат, сайга татарська, є у нас шимпанзе і гібон сіаманг. Ну і один з таких дуже цікавих представників древніх, це броненосець дев'ятипоясний у нас. Чим цікава ця тваринка? По суті, вона реліктова, вона дуже древня, вона ендемічна, це фауна Південної Америки. Броненосці, подібно до наших їжачків, скручуються в клубочок і в них народжуються завжди близняшки. По 4, по троє дитинчат. Це в їх природі.
Загалом в музеї природи представлено понад 600 представників фауни з усіх куточків світу. Серед експонатів є й колекція птахів.
Це вінценосний або королівський журавель, представник африканської орнітофауни. Бачите, яке в нього гарна така корона на голові. Зараз його модно в зоопарках, в приватних садибах розводити як таку декоративну домашню тварину. Перші роки, коли фламінго привозили в зоопарки, вони блідли, втрачали колір, тому що тут екзопігмент, він синтезується залежно від їжі. Тому, ну, звичайно, в зоопарках креветками і рачками не годують, але підгодовують каротином.
У музеї також представлена найменша птаха України – золотомушка, або ж всім відомий корольок, пінгвін Аделі, птах-секретар та багато інших. Діти ж обожнюють тут споглядати за тваринами, які часто є героями казок та мультфільмів. Це благородні олені, дикі кабани, борсуки, лисиці та вовки, лемури, а також сови.
Пані Тетяна, всі відвідувачі музею проходять тест на знання біології і на кмітливість. Як ви думаєте, що це таке? Ось в мене в руках.
Так, ну можливо, якийсь кіготь або череп, чийсь панцир.
Ні, ні, ще версії. Можете попробувати, його можна потримати в руках.
Цікаво, такі ворсинки.
Угу. Є ще версії?
Не знаю тут. А що це насправді?
Немає. Ну, насправді ця штука називається китовий вус. Китоподібні є зубаті, от як дельфіни, касатки, а є вусаті. Вони не мають зубів, і в них от в роті, ну, де щелепи, ось така штука. Це своєрідний цідильний апарат, адже кити, такі найбільші ссавці на планеті, вони харчуються крилем. Це дрібненький планктон, креветочки, дрібні водорості. І ось через такий цідильний апарат кит їх пропускає.
На інформаційних стендах деяких найунікальніших видів фауни також розміщені таблички з QR-кодом, завдяки яким відвідувачі можуть більше дізнатися про представників тих чи інших видів.
У нас є QR-коди там до зебу, сайгака, самих таких цікавих експонатів птахів. І тому діти, які приходять, діти, учні, студенти і дорослі люди, які приходять до музею, вони мають можливість не тільки послухати екскурсовода, а й самостійно поподорожувати за QR-кодами.
Відвідати музей може кожен, оплативши символічний благодійний внесок. Записатися на екскурсію природою можна за телефоном 096 979 57 20.